Садовий привіт! Ви на реаліях садівництва, з вами Світлана. І саме сьогодні, коли нас так трошки припорошило снігом, я хочу розкрити тему структури насиченості саду. Тому що саме зараз зимою і на початку весни дуже класно проглядається ваш сад, чи він класний, чи він насичений, чи він об'ємний, чи можна саме в цю пору по вашому саду прогулятись так само, як і влітку. Чи цікаво вам гуляти зимою і саме на початку весни, бо зимою ще ось так сніг присипав, все гарно, все біленьке, і можна прогулятись, побігати. А весною, коли вже снігу нема, зелені немає, то чи цікаво, от на початку весни вам цікаво гуляти вашим садом? Дайте відповідь мені в коментарях і самі собі. Якщо не цікаво, то це відео саме для вас. І зараз поясню чому. От на фоні ось цього паркану, який не є такий аж привабливий, в принципі, часто і ви в коментарях пишете, що його треба закрити. Влітку цей паркан не так кидається в очі, бо тут і зелена маса, тут і хвойні в мене посаджені. Тобто влітку цей паркан, в принципі, закритий. Взимку, як ви бачите, він відкритий. Але чи кидається у вас зараз в очі цей паркан? Чи вам зараз кидаються в очі самшити? Ось цей декор, який взагалі стоїть на септику, декор журавлика. Що вам кидається в очі? Саме це і є структура вашого саду. Зараз ви скажете, а як же ж рослини? Невже не вони виконують саме нашу основну структуру саду? Так, рослини виконують, але дивлячись, які. Якщо ви висаджуєте багаторічники, які квітують в нас повноцінне літо, осінь, то все одно на зиму багаторічники в нас розвалюються. Якщо ми їх не обрізаємо, що саме головне, то вони створюють нам таку плавну зимову подушку. Не рекомендую. Багато хто обрізає волотисті гортензії, деревовидні гортензії. Я не обрізаю. Мені дійсно подобається, коли на ці шапки падає сніг, і це виглядає гарно. Це також є наша структура. Нижній шар нашого саду, який взимку наповнюється снігом. Оці навіть невеличкі навіть квітоноси вербени бонарської, Я не обрізала, бо це виглядає дуже легко, дуже плавно, але це виглядає гарно. Мені дуже подобається. Але все одно на весну, весною ми багаторічники всі будемо обрізати, і наш сад тоді буде виглядати зовсім голий, погодьтесь. Взимку так, вони ще роблять таку невеличку подушку. Тому при виборі рослин, особливо якщо ви тільки плануєте свій сад, подумайте, яку роль буде кожна з цих рослин виконувати в саду протягом всіх 4 сезонів. Тобто весною багаторічники ми не бачимо, вони тільки поступово прокидаються, ті самі злаки ми обрізаємо весною. Тобто на початку весни в нас залишаються тільки хвойні, вічно зелені рослини. Для прикладу, самшит в даному випадку. Він в мене стоїть 4 сезони, ось такий гарний грибочком і наповнює сад. Так? Потім у нас квітують первоцвіти, цибулькові. Далі прокидаються багаторічники. Я не буду говорити взагалі про однорічні квіти, бо я їх не є я прихильником таких рослин. Вони потребують дуже багато догляду. Якщо є час, так, можна, але це не моє. З багаторічними рослинами набагато все простіше. Посадили, догляд, звичайно, має бути, підживка, має бути ділення, розмноження, продавати по сусідам має бути, але їх не потрібно висівати чи купляти кожен рік. Тому для мене багаторічники краще. Тому при виборі все ж таки рослин для свого саду подумайте ціль, яку вони будуть нести, як ви їх будете бачити протягом всього року. Тепер я взяла телефон в руки, щоб наглядно пройтись по рослинкам, які ми тут бачимо, по навіть рівням саду. Дуже класно, коли у вас є задній фон для саду. У мене задній фон відіграють взагалі дерева сусіда, ось цей ліс, де живе, по-перше, дуже багато пташок. Якщо у вас мало високорослих дерев, то буде мало і пташок, тому що всі пташки живуть ось там. Їх так непомітно, але там дуже-дуже багато горобців, дуже багато синичок. Горобців у нас дуже багато, бо знаю, що в містах їх мало, але поза містом в нас їх дуже багато. І я зараз їм заважаю, тому що в них тут годівничка, одна годівничка ось тут, друга годівничка, і вони чекають, коли я звідси піду. Тому дуже класно, коли у вас є ось такий задній фон. Далі передній фон роблять вже ваші рослини, це чи плодові дерева, чи декоративні, чи хвойні, які дорослі, саме дорослі.
Екземпляр по хвойним, ну, плодові дерева, вони також являються таким же нижнім ярусом в вашому саду. Ось скільки їх багато там, класно. Дорослі плодові дерева. Молоді плодові дерева, вони менші, а далі вже йдуть кущоподібні форми, чагарники, які йдуть відповідно на фоні ваших очей. У мене там в куточку, не знаю, якраз там багато горобців, форзиція, яка квітне на початку весни. Це також ось важливо, щоб навіть багаторічники, ось такі чагарники, вони були у вас різні. Форзиція достатньо дуже дорослий кущ. Він тако прямо в куточку, ось там в куточку, і він квітне в квітні. Це така гарна, яскрава пляма в кутку саду. І робить сад, то, що воно в куточку, то воно робить сад таким, трошки ніби заокруглює цей куток, він не є таким, дуже не кидається в очі. Тобто тут в мене є і плодові, і хвойні, бачите? І це класно. Бо я все за горобцями спостерігаю. Далі, що я рекомендую? Не висаджуйте рослини, не робіть квітники ось так прям чисто біля паркану. Виставляйте рослинки наперед. Робіть об'ємні квітники. Тоді вам буде дуже цікаво прогулюватись саме по саду. Цікаво. Робіть плавні такі квітники. Якщо вам не подобаються плавні лінії, прямі, то робіть їх все одно цікавими, щоб у вас були стежки і з різного ракурсу проглядався кожен куточок. Тому що зараз ми стоїмо так, ви бачите цей куточок з цієї сторони. А тепер дивіться з цієї сторони, сад виглядає зовсім по-іншому. Проглядаються всі ті самі рослини, на передньому плані знову ж таки самшити, але видно вже високорослі туї на задньому плані. Проглядається гамак, який ми не забираємо. Він не псується, хоча він дерев'яний, але він не псується від вологи. Я його покриваю кожен рік маслом, і тому він виглядає чудово. Далі зовсім проглядаються інші годівнички. Тобто той самий куточок, той самий квітник, але з іншого ракурсу. Тому сад виглядає насиченим, яскравим не тільки коли у вас є рослини, але коли у вас є і декор. Не прибирайте меблі саду, вони взимку виглядають дуже класно. Декор. Є декор, звичайно, який і псується від вологи, від снігу, але є металевий декор, який зараз входить дійсно в моду, він стає дуже популярний, і взимку він дуже класно пасує в саду. Сад тоді стає таким казковим, цікавим і по ньому класно прогулюватися.
Наступна тема, яка мені взагалі дуже подобається в саду, яку я розкриваю з кожним роком, скажу так, більш дослівно, це все ж таки водойма в саду, яка і в зимову пору робить сад просто казковим. Тут, напевно, і без слів можна продивитись відео і все зрозуміти. Тут біля водойми є і декор, є і хвойні, вічно зелені рослини. Злаків, до речі, в мене тут мало. Вони більше біля водойми, тому сад ось без злаків. В зимовий період часу, як він проглядається. Я планую все ж таки насичити сад із злаками, хоч зараз вони в моді, можливо, вони колись комусь і надоїсть ця культура, але все одно злаки, особливо біля водойми, то я думаю, що вони будуть вічні і вони будуть гарно виглядати. Тому водойма я рекомендую, і я цю тему буду популяризувати, щоб в кожному саду була б хоча б невеличка водойма. Я розкриваю цю тему дуже дослівно, як зробити невеличку таку красу від звичайної чаші, яку можна поставити поверхнево, або зробити, дійсно викопати гарну, велику, невелику водойму і зробити її в природньому стилі, щоб вона так не виділялась в саду, не кидалась в очі, а щоб вона дійсно поєднувалась з садом. Тоді цей куточок буде вашим найулюбленішим, повірте. Тому, якщо ви новий глядач і тільки завітали на канал, то ласкаво прошу підписатися, тому що ви закохаєтесь зі мною в декор для саду, ви закохаєтесь у водойми і захочете дійсно свій сад зробити, не просто насичити його рослинами, а все ж таки зробити його живим, класним, цікавим, щоб можна було по ньому прогулюватись отак спокійно, в зимовий період часу, незалежно, чи є у вас там сніг, чи немає, навесні, ось березень, початок квітня, коли ще в нас немає в саду ніяких цибулевих квітів, там, ну, прокидаються проліски, так, підсніжники, але все одно сад в першу чергу насичується рослинами, які створюють вам об'єм в саду. Саме об'єм.
Ось тут наступний чагарник будлея, яка квітне, але все залежить від погодних умов. Минулий рік через сильну спеку вона почала вже квітнути в липні, хоча так зазвичай це кінець серпня, вересень, але можливо і від, як ви її стрижете, обрізаєте. Тут також залежить, тому що позаминулий рік я її обрізала навесні і відпускала пагони, не прищіплювала пагони, а ось так відпустила один пагін, і вона в мене була дуже висока, понад десь 2,5 метри, і заквітла вона тоді трошки пізніше. Все залежить від погоди. А тут я її прищіплювала, і в мене такий, бачите, вийшов в минулому році об'ємний чагарник, висотою десь там метр 50, метр 70, але він такий об'ємний. На зиму я залишаю. Дуже гарно ось так присиплюється також снігом. Ну, будлею, в принципі, я рекомендую, бо в вересні, коли вже все ж таки таких приходить період весни, трохи нас бере вже така хандра, бо літо закінчилось, то будлея нагадує нам про літо, вона дуже гарно, рясно квітне, і її дуже полюбляють метелики. Тому, в принципі, я такий чагарник рекомендую, але їй потрібно багато місця.
І ось тут ще дивіться, на передньому плані в мене росте модрина, яка, в принципі, взимку не являється аж такою красунею саду, але все одно входить до структури саду. Вона створює фактуру, плакучу фактуру, коли також гарно її присипить сніг, то вона виглядає гарною. І вона виділяється взимку. Вона на передньому плані. Не треба її ховати. Її можна класно виносити або на центр квітника, дивлячись, яку ви форму хочете зробити, чи плакучу, якщо форма парасольки, по кругу таку парасольку, шапочку їй зробити, то можна навіть в центр квітника. На зиму вона всю свою хвою скидує, але найкраще вона проглядається саме десь жовтень місяць, коли вона стає такою яскраво-яскраво помаранчевою. Тому при посадці модрини враховуйте, що жовтень – це яскравий факел в саду. Має виділятись вона. Навкруги неї не має бути яскравого ансамблю, має бути яскраве місце на ній. Тому при посадці, ще раз наголошую, будь-яких рослин, завжди думайте, який місяць і що у вас в цьому місяці, які рослини дійсно гарно насичують сад. Я не казала, що садівництво – це легко, це достатньо таки тяжко. Це дійсно тяжко, і цьому можна вчитися протягом всього життя, вивчати свій сад, вивчати рослини і робити свій сад гарним. Це дуже-дуже цікаво.
Like sipping a Novocaine. We're far from where we started, when things were getting harder. I'm trying to feel your pain. And I know I'm pretty stubborn, but you're also pretty stubborn. I don't never talk about our next move, and it's getting old. We were so much younger when I met you, and we both know this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one. From sprinting to sleeping in and watching the deep end.
Ну і наостанок <laughs> доб'ю я просто нових глядачів. Ще раз кажу, водойма – це дуже класний декор для вашого саду і в зимовий період часу. Тому, якщо зараз я вас переконала і ви хочете зробити хоча б невеличку водойму в своєму саду, я вам в цьому допоможу. Обов'язково тільки підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, бо в кожному відео я доношу якусь інформацію взагалі про формування водойми, як її зробити, то це все був наступний рік. Ми якраз робили ось тут водойму на полі, на заросшому полі. От так по праву і по ліву сторону у нас заросше поле сусідів, а тут в себе вирішили ми зробити ось таку зону комфорту, релаксу, прогулянки. Ну, селяві. Ми, українці, не можемо подорожувати зараз, тому створюємо в себе відпочинок, в себе вдома, і це, напевно, найкращий варіант. Віримо, що подорожі відновляться, але все одно дім є дім. Тому створюємо гарний сад, робимо його класним, об'ємним, насиченим. Тут, дивіться, посадки все цього року, ну, минулого року, точніше, тут нічого не було, дуже багато рослин я висадила. Ще якоїсь такої дійсно структури саду не спостерігається, але все одно. Задній фон, ще раз наголошую, якщо у вас є задній фон, рослини не ваші, а в сусідів, ось бачите, високорослі дерева, вони якраз мені дуже класно створюють задній фон саду, додають об'єму. Не потрібно їх вирізати, залишайте. Коли ви хочете почистити ділянку в сусідів, як в мене, для прикладу, навіть заросша ділянка, завжди подумайте про пташок, про пернатих, які там живуть, роблять собі гнізда, домівки. Якщо ви їх виріжете, заберете, де ж вони будуть тоді жити? Завжди, якщо ви хочете влізти просто в природу, щось зробити, подумайте про наслідки. Не тільки як гарного саду, а взагалі. Тому ось ці дерева, вони мені дуже-дуже подобаються, тому що вони класно і як захід сонця проглядається, сонце через них, це виглядає дуже гарно. Далі нижній ярус то роблю вже я, висаджуючи сосни, ялиці, туї, клени. Тут в мене їх 3 штуки кленів, а там подалі то взагалі посадили ми 20 деревцят маленьких фундука. Це буде повноцінний ліс.
Задній фон в мене створюють пагорби, які в нас там ліс, поля, а нижній ярус – це вже буде наш невеличкий ліс з фундука. Таким чином ви створюєте ярусність саду, різні яруси. Далі під деревами, нижче дерев йдуть чагарники. Для прикладу, як я казала, будлея, форзиція, вейгели, гібіскуси, будь-які кущоподібні чагарники, які трохи нижче за дерева йдуть. Так, в половину нижче за дерева, ну, дивлячись, звичайно, які. Тому саме вони створюють далі нижчий ярус нашого саду. Потім вже можуть бути вічно-зелені, там ялівці, самшити, так, тиси. Ну і багаторічники наші. Улюблені багаторічники, які створюють і об'єм. От для прикладу, ось тут дуже багато я зберегла вербени бонарської. Хто пам'ятає і влітку, також покажу вам. Тут її було висаджено десь 7 чи 8 живців. Я купляла, сама я ще не вирощувала, це я купляла в минулому році. І дуже гарно вона тут таким дійсно великим-великим об'ємом була на цьому пагорбі. Тут, я не знаю, чи так помітно, бо тут така плантацію я зробила трошки з пагорбами. Зараз так навіть взимку, напевно, не дуже помітно. Тому тут геопластика. Весь ґрунт, який ми викапували з водойми, то я його тут і використала, сформувавши такі невеличкі пагорби. Так вони зараз під снігом і не дуже помітні. Тому ось вербена, так само очитки, не обрізайте. Вони дуже-дуже гарно створюють об'єм саме в зимовий період часу. Не обрізайте, бо бачу, багато хто їх обрізає, не потрібно. Гарні шапочки в саду, ну для чого їх прибирати? Гортензії, злаки, навіть ті, що не вічно зелені, бо в мене тут є і вічно зелені, ті, що не вічно зелені, вони також створюють таку легку-легку повітряність. Тому тут ніби ще рослин немає, але все одно вже якийсь формат рослин є, і вони створюють мені таку... Я тут дуже полюбляю прогулюватись. Ось тут в мене вівсюнець вічно-зелений, який під снігом. Ну, його присипало, його не ламає, просто присипає, він спокійно сам і піднімається, і біля води дуже гарно. Є в мене тут і осока, ну її то зовсім присипало снігом, звичайно. І мідні осоки. Тобто тут ми ще будемо неодноразово прогулюватись, і декор в саду. Він має бути взимку. Ось на задньому плані, якщо вам видно, лава стоїть. Вона виглядає гарно.
Просто гарно. Прогуляйтесь по своєму саду і скажіть, чи він у вас гарний зараз взимку, на початку весні. Якщо ні, то пропрацьовуйте ці моменти саме зараз, взимку. Чого вам бракує? Промальовуйте свій сад. Не бійтесь цього робити, експериментуйте, і тоді ваш сад буде гарний. Все, бажаю вам всього самого найкращого. У мене вже руки замерзли дуже-дуже, тому йду я пити каву і грітися. І до скорої зустрічі у новому відео.